Віктор Михайлович Браславець, завідуючий хірургічним відділенням лікарні інтенсивного лікування міста Павлограда.
Скільки років у вас трудового стажу?
Враховуючи навчання в медичному інституті, в нинішній медичній академії, то в мене трудового стажу сорок повних п'ять років, іде сорок шостий рік.
Згадайте момент, коли вирішили, що саме ви будете лікарем.
Це було дуже давно. Я закінчив школу у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. І от за період навчання в середній школі мені сподобалось люди в білих халатах, їхня робота, їхній спокій, їхній ентузіазм, їхня працьовитість. Це побудило мене посвятити своє життя цій професії.
Чому саме хірургія?
Розумієте, хірургія на той час, після закінчення медичного інституту, у нас було три напрямки розподілу студентів після закінчення. Це терапія, це основна маса студентів, майже дев'яносто, а то й більше відсотків, вони йшли в терапію, так називаємо названа інтернатура. Один десяток був лікарів-гінекологів і два десятки було лікарів-хірургів. Тобто відбирали на цю професію людей і студентів, котрі показали на протязі навчання в медичній академії більше такі ґрунтовні знання, бачення свого місця в медицині. Ну і кожний молодий, молода людина, кожен чоловік бачив себе із ланцетом в руці. Це та спеціальність, котра, котра допомагає, котра допомагає е, конкретно людям. Результати її роботи видно або у виздоровленні хворого, або в іншому. І тому е, вирішив займатися цією спеціальністю хірургії. Вона до вподоби. І я на сьогоднішній день жодного разу не жалкував з того, що я вибрав цю спеціальність.
У вас мало колег-жінок. Думаєте, це не жіноча професія?
Ну, на, на сьогоднішній день е, у мене в штаті відділення лікар тільки одна, і та сумісник, зовнішній. Е, раніше було також е, жінки-хірургами, але Для жінки це складна професія, враховуючи тим паче, що вона пов'язана з нічними чергуваннями, з великими фізичними навантаженнями, то моя думка особиста, що для жінки це важкувато. Але на сьогоднішній день у нас є інші спеціальності хірургічного напрямку, де жінки віртуози, і їм все під силу.
Е, Чи було на вашій практиці, що ви розуміли, що не справитесь, і вам потрібно давати направлення до обласного центру?
Розумієте, задача лікаря, перш за все, не тільки хірурга, це допомогти хворому. І якщо е, лікар, він ніколи е, не хоче зробити гірше, ніж він розуміє, розуміється в діагнозі, розуміється в хворобі, розуміється в тому, в тій допомозі, котру він надає. І якщо він неспроможний, він кличе на допомогу однозначно. Чи то свого колегу, чи то більш досвідченого, більш кваліфікованого спеціаліста з іншого лікарняного закладу. Направлення на, на консультацію, чи за допомогою, чи на оперативне втручання в інший лікувальний заклад більше вищого рівня, це не є поразка лікаря, це навпаки авторитет, це розум, це свідомість і завдання того, що він хоче допомогти і зробити краще для пацієнта. Я згадую, коли починав працювати, і сьогоднішній день. Лікарня на сьогоднішній день оснащена дуже-дуже потужно. В лікарні я ніколи не думав, що буде ангіограф, комп'ютерний томограф, Ем Ер Те планується, декілька апаратів ультразвукового дослідження, багато функціональних апаратів в відділенні діагностичному. В нашому відділенні апарати для проведення вактерапії, сучасного лікування ран, апарати для лапароскопічних втручань. Розумієте, лікарня оснащається, і це завдяки, перш за все, як місцевій владі, як авторитету і роботі е, керівництва лікарні. Лікарня купує за рахунок коштів ен ес зе у, за рахунок місцевого бюджету, за рахунок обласного бюджету сучасне медичне обладнання, яке допомагає надавати на сьогоднішній день той рівень медичної допомоги, котрий надається у нас у всій державі.
Ну, але ж людський фактор то є дуже важливо. Чи важко вам, ну, гнатися за молоддю, або ви відчуваєте себе досвідченим і...
Ви розумієте, поряд зі мною на протязі цих років Дуже багато пройшло лікарів, хірургів. І весь час, коли я спілкуюся з молодими лікарями, я не тільки чомусь їх навчаю, я вчусь у них. Мені легко з ними. І я стаю, відчуваю себе і молодшим по віку, і досвідченішим, і грамотнішим, тому що вони вже багато знають того, чого не було раніше в медицині, в хірургії. Лікар не повинен стояти на місці, він повинен навчатися кожного дня. І е, кажуть, хто є вчителем? Це не той, що навчає, а той, у кого вчаться, у кого діляться досвідом, у кого беруть якісь нові елементи, методики. І я вам скажу, що у нас лікарі в відділенні дуже грамотні, дуже читаючі, авторитетні. І я ніколи не себе не бачив, я бачив їхніми колегами, перш за все. Організатор, менеджер – це одно. Але ми кожні питання, котрі стосуються складних проблем лікування, ми їх обговорюємо. І я чую кожного з них. А це важливо. Я думаю, що це і їм також подобається. Лікаря заключається не тільки в наданні допомоги, в перев'язуванні, в операційній, а з цим персональним ноутбуком, котрий забирає також багато часу, ну, але він потрібний. Кирил Ігорович. Кирил Ігорович дуже відповідальна людина, котрий нові методики, нові технології підштовхує нас, щоб ми їх впроваджували в життя. Мене запитують, як ви з колегами? А я кажу, ми спілкуємося, і я радий, що я спілкуюся з Олегом Олександровичем, з Кирилом Ігоровичем, з молодими лікарями. Я сам молодію і отримую нові знання, котрі на сьогоднішній день вони генерують в роботу відділення.
Скільки тривала ваша найдовша операція? Згадайте її, будь ласка.
О, це складно, чесно сказати, скільки найдовше тривало. Ну, складні оперативні втручання е, десь на протязі трьох-чотирьох годин такі були оперативні втручання. Це тяжкі травми, це онкологічні оперативні втручання. Я на сьогоднішній день не можу, їх було багато оперативних втручань, не можу виділити цю оперативне втручання, котре тривало найбільше. За цей час,
Ну, в середньому є якийсь час, там, від години там, до трьох?
ну, ну, розумієте, вважається, що оперативне втручання тривали, ну, це більше трьох годин. Це коли має місце тяжка патологія, тяжка травма. Ну, бувало, що і три-чотири години операція проходила. Таке бувало.
Я не знаю, як е, оперують кардіохірурги, котрі там трансплантологи, котрі оперують по сім, по вісім, по дев'ять часу. Ну, я думаю, що вони однозначно е, в процесі, бригада ж оперує, не один. Що вийти на п'ять хвилин, перемитися, це не дуже складно. Вийти там, якщо комусь захотілося чашку чи кави, чи може в туалет.
Ну, їх, мабуть, групи лікарів, там же ж, напевно, да, да.
Так, бригада лікарів, котра може прерватися на п'ять-десять хвилин, ну, все буває, ви ж розумієте.
Скільки вам було років, коли ви вперше прооперували людину? Згадайте це.
Я починав свою трудову хірургічну діяльність в місті Павлограді. Тоді четвертої лікарні, коли, як вона раніше називалася, ще не було. І я проходив інтернатуру, тобто річний курс стажування у хірургічному відділенні в першій лікарні. В той час лікарів-хірургів в Павлограді було мало. Раз, два і все. Але допомогу надавали таку ж майже саму, як і м- надаємо зараз, в такому ж самому об'ємі. І ось, як я зараз пам'ятаю, я вже мав е, великий досвід е, асистування лікарям-хірургам, чергував самостійно по відділенню хірургії на все місто. І от, як зараз пам'ятаю, я навіть пам'ятаю це прізвище тієї пацієнтки, котра поступила. І з чим вона поступила, не буду називати його. І от я подивився, її госпіталізував до відділення, а чергував я сам. Ну, тому що мало було лікарів. Це зараз у мене чергує два хірурги, раніше було три. Інтерни саме не чергують. У мене їх на сьогоднішній день три чоловіка, лікарів-інтерни. І от я положив цю молоду е, дівчинку, років двадцять, не пам'ятаю, може чуть більше, подивився, обстежив, для себе вже поставив діагноз. Операційна сестра мені каже: Віктор Михайлович, ну що, будемо оперувати? Кажу, да, будемо оперувати. В той час така була е, методика роботи, що відповідальний хірург, він був вдома. І якщо в цьому була потреба, він міг виїхати на допомогу з дому. Ну, вона каже мені: давайте, ви ж вже не один раз бачите, як це робиться, ви не один раз асистували, давайте оперуйте, а я вам, якщо що, я вам допоможу. Ми прооперували цю дівчинку дуже швидко. Раніше, це зараз оперативні втручання проходять... За... <laughs> Це зараз оперативні втручання в основному проходять під загальним знеболенням, а тоді під місцевою анестезією в основному дев'яносто відсотків було оперативних втручань. Анестезіологи у нас теж Бракувало, і вони також на великі оперативні втручання приїжджали з дому. Ми прекрасно прооперували ту дівчинку. Вона на п'яту, на шосту добу, як раніше було, виписалась додому, і я пам'ятаю це на все життя. Це перше оперативне втручання і сестру операційну, котра сказала: не хвилюйтеся, ми все зробимо, ви знаєте, як робити. Якщо буде не, не, у вас не буде получатися, я вам допоможу. Так що все прийшло нормально.
Якщо порівняти ту емоцію і зараз, чи щось змінилось, або ви все одно переживаєте?
Ну, розумієте, хірург не може не хвилюватися і нести відповідальність за виконане будь-яке оперативне втручання. Чи то видалення там невеличкого пухлинного утворення на шкірі, чи то там вскриття гнійного процесу на, там, на пальчикові, чи складна порожнинна операція. Хірург все це е, переоцінює, е, він хвилюється за кожний момент, поки хворий знаходиться в стаціонарі. Це однозначно. Ну і потім з задоволенням зустрічає на вулиці, вітається, а коли пацієнт посміхається, то це дуже приємно.
Чи є якась цифра, коли ви збираєтесь зупинятись? Наприклад, ось у вісімдесят п'ять я припиню. <laughs>
Ну, розумієте, я не можу так говорити. Колеги, хірурги, вони працюють, поки є відчуття знань, відчуття сили і фізичної, і моральної. І я думаю, що ми ще будемо працювати.
Нещодавно ви,
Я ще не зробив те, що мріяв зробити в хірургії.
нещодавно ви отримали таку почесну відзнаку Орден Пантелеймона. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Орден Пантелеймона – це відзнака почесної ради, котра поважної ради відзнаки орденом Святого Пантелеймона. В цьому році в сесійній залі президії обласної ради було відбувалося нагородження. За що це орден? Це за е, професіоналізм, за мужність і самовідданість при наданню медичної допомоги. Цього року було нагороджено цією відзнакою сім цивільних лікарів в області і сім військових, як лікарів та медичних сестер. Я Ось вам покажу. Це у нас, це одна із, це грамота підписана, да.
Ну да, я знаю, що у вас їх багато.
І там ще є це грамота Почесної ради відзнаки орденом Святого Пантелеймона. Значить, нагородили нас сім чоловік. Це, це така невеличка, невеличкий, е, оце є, це є він, отакий. Ще ми, я отримав, як і всі інші лікарі, отримали і медичні працівники отримали відзнаку від Православної церкви України, підписану е, особисто Єпіфанієм. Е, це було дуже приємно. Дуже приємно, що наша праця, наша робота відзначена е, на такому рівні. І такі моменти, вони дуже приємні. Але це не особисто моя відзнака, це не особисто моя грамота. Це грамота і заслуга роботи всього колективу, як лікарні інтенсивного лікування, так і нашого хірургічного відділення, котре я очолюю на сьогоднішній день.
Що скажете пацієнтам, які вдома намагаються зайнятися самолікуванням, а потім приходять до вас?
На жаль, на сьогоднішній день, <laughs> да, на жаль, на сьогоднішній день це дуже часто буває. Розумієте, причин для цього, ну, я не можу сказати, що недовіра якась до лікарям, чи, е, чи інтернет, чи ще самостійний, чи сусіди, чи ринок, чи ще що-то. Але, е, на жаль, кількість хворих, котрі поступають в пізні терміни від захворювання, ну, зростає. Чим це об'яснити? Ну, вони розказують, у кого не було коштів, щоб, хоча зараз на сьогоднішній день лікарня забезпечена повністю всім необхідним за рахунок коштів Національної служби здоров'я України для надання як планової, так і невідкладної допомоги. Ну, хворі не всі це знають, і тому сидять вдома і поступають, на жаль, уже з ускладненнями. Мені це не подобається. Я їм розказую завжди одне слово. Кажу, ну ви живете в цивілізованому світі. Місто Павлоград – стотисячний населений пункт. Є швидка допомога, є сучасні дороги, є все, що необхідно. Чому? Ну ви ж не в джунглях живете. Я їм таке говорю, в джунглях. Вони на мене дивляться, ну а як? Ну мені не, мені жалко, тому що це, дивіться, це, це більше, це затрати на лікування, це збільшення терміну перебування, це дороговартість, це хірургічне стаціонарне ліжко, це затрати е, і е, переживання лікарського персоналу, сестринського персоналу, це догляд за хворим, це ускладнює перебіг післяопераційний та взагалі лікування хворого в морту.
Я звертаюся до всіх е, пацієнтів, мешканців. При появі незрозумілих чи то болю в животі, чи то болі в серці, чи то будь-якої іншої причини, є первинний сімейний лікар, котрий порадить, куди краще звернутися. А якщо в цьому не показана необхідна е, термінова, невідкладна медична допомога в сучасному закладі, котрий володіє всім переліком професіоналів, лікарів будь-якого профілю, будь-якої е, кваліфікації, приїжджайте, ми завжди готові надати вчасно кваліфіковану допомогу.